Прошу віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольгу Віталіївну Стефанішину. Прошу.
Вітаю, колеги. Дякую. Багато з вас щодня виконують ті завдання, які пов'язані з нашим рухом до Європейського Союзу. Президент чітко ідентифікує пріоритети і визначає часові рамки досягнення найближчих політичних і стратегічних цілей, зокрема щодо відкриття перемовин. Я хочу звернути увагу на кілька речей, які, власне, мають дати нам розуміння, наскільки швидко рухаємося і наскільки високою є довіра до нас як держави, і наскільки сильною є єдність всіх лідерів Європейського Союзу, які готові ухвалювати рішення щодо України. Якщо б ми подивились на хронологію ухвалення рішень щодо інших країн, які вже стали членами Європейського Союзу, ми б бачили хронологію, яка визначається роками. Коли ми говоримо про Україну, це хронологія, яка визначається вже днями повномасштабної війни. Я хочу лише нагадати нам кілька цифр. На п'ятий день повномасштабної війни Україна подала заявку на членство в Європейському Союзі. Вже на 14-й день війни лідери зібрались на екстрений саміт у Версалі, в Парижі, де прийняли рішення, що ця заявка буде розглянута. На 53-й день війни Україна передала першу частину інформації, необхідної для оцінки демократичних реформ і підтримки демократичних інститутів. На 74-й день ми передали повну книгу державності, яка описувала все, що ми будували всі роки незалежності і що нещадно знищувала Російська Федерація своєю війною кожного дня. На 113-й день війни Європейська комісія зробила оцінку всіх рішень, ухвалених в цій державі за 30 років, і дійшла висновку, що Україна відповідає копенгагенським критеріям членства і може стати країною-кандидатом. І для цього, для руху далі, нам треба виконати всього лише 7 умов. І нарешті перша дата, 23 червня 2022 року, Україна отримала статус кандидата. Це хронологія лише кількох сотень днів. І вже, як сказав президент і колеги, 522 дні, коли ми виконуємо своє домашнє завдання, гідно несемо статус країни-кандидата, яка відповідає найвищим стандартам. Я хочу ще звернути увагу, що можливість ухвалювати такі рішення, ця єдність, вона створюється завдяки трьом ключовим факторам, які пов'язані з нашою щоденною роботою. Це стійкість державних інституцій. Жодна з державних інституцій, і голова Івано-Франківської ОДА знає, що велика частина опитувальників писали саме в бомбосховищі в Івано-Франківській ОДА.
Жодна державна інституція не підвела, всі працювали. Фінансові установи, всі реєстри, всі бази даних, всі органи місцевого самоврядування, центральна влада, міністерства і всі державні інституції були функціональними. І коли на п'ятий день війни підписувалася заявка на членство, в ній була обіцянка, що Україна виконає все, що необхідно в умовах повномасштабної війни. Ми це зробили, ми отримали статус кандидата і протягом цього року вже виконали повністю дві політичних рекомендації Європейської комісії. Дійшли до того етапу, коли попри велику кількість політичних циклів, які змінювалися з початку незалежності, нарешті ми почули, що в Україні завершена судова реформа. Ще багато шляху попереду, багато кроків з імплементації, але до таких оцінок дійсно країни йшли десятиріччями, а деякі, навіть ставши членами ЄС і НАТО, продовжують мати проблеми в цій сфері. Так само ми завершили процес, який пов'язаний із створенням медіаринку в Україні, і це означає, що будь-які політичні спекуляції, пов'язані з свободою слова в цій державі, не мають місця. І попри багато спроб підірвати саме цей блок завдань, яким ми займались, на сьогодні він є повністю закритим. І вже сьогодні, готуючись до наступних рішень, які будуть мати місце у жовтні цього року, коли знову вирішальним буде рішення Європейської комісії, яка оцінить нашу готовність до подальшого розвитку відносин з ЄС, ми підготували всі необхідні урядові рішення. Ми дуже вдячні Верховній Раді України, яка проголосувала дуже важливі і складні рішення, складні закони. В принципі, цей рік став роком пошуку консенсусу щодо неможливих рішень, щодо рішень, які не завжди приємно ухвалювати, вони не є завжди на часі, немає бажання, скажімо так, швидко рухатись, але це дуже велике зростання для нас, для всіх, для урядовців, для представників влади. Ми завжди знаходили консенсус, завжди знаходили компроміс і завжди знаходили ту єдність, яка веде нас до цієї спільної мети. І хочу наголосити, що далі рішення будуть тільки складніші. Сьогодні ми говоримо про політичні рішення, які пов'язані з верховенством права, демократією. Ця довіра має залишатись, і коли ми перейдемо до переговорного процесу, якщо можна, наступний слайд, щоб ми всі розуміли.
Це президент України передає першу частину нашої оцінки, а далі ви бачите весь спектр зобов'язань, який охоплюватиме наше майбутнє членство в ЄС. Це робота кожного з вас, це робота кожного державного службовця, це робота органів місцевого самоврядування. І наша велика робота – забезпечити всі ці трансформації, необхідні для членства, належним фінансуванням. Тому вже зараз ми багато уваги приділяємо формуванню саме державної спроможності щодо реалізації цих реформ. Це будуть складні рішення, які потребуватимуть консенсусу на рівні уряду, які потребуватимуть виконання безумовного виконання на рівні регіонів, які вимагатимуть такої ж швидкості і оперативності, як сьогодні ми маємо в ухваленні політичних рішень. Я дуже вдячна Конгресу і керівнику президії Конгресу за те, що ці питання сьогодні стали магістральними в обговоренні. Хоча не завжди ці рішення доходять до саме місцевої влади, ви маєте розуміти і усвідомлювати, що це дуже швидко, теж в якийсь день війни стане вашою щоденною роботою. Тому я дуже закликаю вас зберігати стійкість, зберігати ефективність державного управління, зберігати єдність, а також проявляти активність в залученні коштів міжнародних партнерів на реалізацію тих реформ, які ухвалюються урядом та парламентом. Дякую.